Всім привіт, слава Україні! А ми продовжуємо грати, проходити Gas Station Simulator. Ну що, йдемо подивимося, що там у нас. Е, це, що на рахунок е, цього аеропорта того. Коротше, я так зрозумів, що треба оці е, креслення зібрати. І тоді цей Джек почне там давати якісь мені ці. Е, як їх? Ще якісь завдання.
Have a nice day.
Давай до нього збігаємо. Чекай, де ось тут? Да. Правильно, правильно. Так, в тебе є щось? Нормально. А ну. Є. На окуляри. Середньо. Давай. Блядь, не хоче, ти бачиш? Цю херню бахнем. Є. Все, їдь відси. Не нервуй мене. Е, давай тепер подивимося, скільки нам взагалі їх треба. Там три, по-моєму, да? Е, Оновіть центр. Окей, як це зробити? Е, покращення. Оце. М, да. Два із трьох. Так, це відбуваємо. Цього нахер. Він же тут, на під'їзді. Тут взагалі не зро... Добре. Чекаємо, хай їдуть. Тобто летять. Коротше, ще один треба. Так, що тут у вас? Хто ти такий? Тут ходиш. Так, тут все розклали, шапки є. Газетку давай докладемо. Є. Тут щось треба, ні. Напої. Давай такого поскидуємо пацанам, хай їдять. Тут, тут, тут. Ні. Все. Повні, повні сі.
Це цигарки? Так, треба цю е, мадемуазель ту назад вернути. За роботу. А, ми можемо ж зараз цей. Ми ж можемо тепер е, ще когось. Але я не знаю кого. На заправку хай йде. Блять. Вже впало, вже бери задурно. Чуєш, там музика починає валити. Мені треба бігом їй премію якусь видати і хай де працює.
I'm not gonna pay a dime for this.
Так, працівники. Поговорити, оплата є. Давай ще премію назад. Е, да, йди на касовий. Я тут пацанам облию.
Great.
Тусня, тусня пішла. Так, тобі. По шурику, по шурику. Бачу, ваші машини фест хочуть пити, блядь.
How much do I owe you?
Вже треба і цього, напевно, як його. Що заправляє, треба класти.
Just as I wanted.
Що тобі недобре? Блядь, сміде, смердить, нахуй. Ну це того, що ти тут насмітив, блядь.
Yeah.
Блядь, ну та ж відійди.
And I'm gonna barf.
Хоч я був зайнятий. Все добре. Нормас, нормас. Так. Е, ще треба подивитися до шини. Замовити шини. Чи ми їх замовили? Я не помню. Треба буде глянути. Так, давай, бо я щось тебе ще хочу вимити красиво. Такого трошки тебе, жара, жоди, жоди там. Що, кінчилось? Ні. Чоловічку, ти такий, на такій грязній машині їдеш. Просто матюкатися не хочу. Так, що тут вимили? Не сигналь мені даже. Ці, блядь, по приходя, на сміття. Давай, даю, даю. А ні, нема, бачиш. Я думав, що буде під нею сміття. Чого ви сюди ходите? Тут нічого нема. О, так. Що по квесту у нас там лишилось?
Have a nice day.
Клієнтів обслужити багато виходить.
Гараж вже закінчуємо. А ну. Тоже грязно. Жоди тут хоче. Так. Двері колесо. Ні, диви, колеса є у нас. Колеса у нас добре, що є. Так, це є. І двері, да? Давай. Де ти так їх шкрабав, чоловічку? Так, паливо. Все.
You.
Так, треба паливо зараз буде замовити ще.
Have a nice day.
А, і ще треба подивитись. Нема нічого такого, да? Нема. Я ще хочу сьогодні купити цей. Е, оцю херню. Як вона називається? Ну, від льотчиків. Креслення, о. Чекай, а так? Де воно є десь? Товари. Креслення. А чого одне? Що це дає? Я не розумію. Я не знаю. Так, що там? Ти тут працюєш? Працюй. Іду помию хлопця. Гайда. Розказуй, розказуй, як в тебе там справи? Що в тебе там нового? Бач, середа зранку, тобто вівторок зранку, я встав, записую. Не знаю, вийде вона, встигне вийти сьогодні відео, не встигне. Ну, на третю годину, то, в принципі, як має встигнути. Так що я думаю, що це має бути добре. Як в тебе справи? Дякую всім тим, хто вітав. Дуже приємно. Коротше, пиши, пиши щось. В конце концов. Маємо ж комуніка... комунікувати. А ні. Так, давай заправимо. Ти встанеш нормально.
Ось так. Так, що тут з бензу? Можна? Ну, блін, нельзя. А було, що можна. Так, це заберемо, це заберемо з цього боку. Чисто. Так, що в тебе? Два колеса дзеркал. Давай замінимо. Так, що у нас виходить? Заправити авто ще є багато. Клієнтів ще більше. З гаражом ми закінчуємо і... Ну і чаюха разом з цими, з обслуг... обслуговуванням клієнтів пройде. <clears throat> Так, це є і дзеркало, да? Та ж ну. І...
You're amazing.
Ну, їдь, їдь. Так, треба подивитися, не забути, що тут за бензином. Ну, херня лишилася, треба зараз замовити.
Thanks.
Хоча ще дві машини воно і витримає, я думаю.
Have a nice day.
Ну, типу, вистачить палива. Так, тут все норм. Тут що? У нас вже, до речі, бач, три кабінки. Ремонт треба буде зробити якось. Чи ні? А що таке? Так. Тиск, бачиш, нормально стоїть. Ми б вже мали йти спускатись, чистити. А що буде, коли обновити автомо... ну, цю мойку? Там ж є, типа, така функція. Ну, але щоб було, що дві машини поміщаються, чи три, знаєш, так, типу, як з заправку, то я не хотів би.
Nice.
Ну, бо, блядь, не дає перескочити.
Just as I wanted.
Та тут ще буде. Чуєш?
I owe you one.
шістдесят. Ще є. Так, тут все добре, добре. Ти диви, нормально справляємось. Що, йде, ти дати їй якісь, якусь премію? М? Ще рано. Так, клієнт гаражів.
Вже можна і це, і тримати її постійно на цьому. Так, дві дверки і колесо. І ти фінальний, да, для квесту маю на увазі. Так, забрали, забрали, є, є. Е, ну, блін, потім тільки ці лишаються саме довше. Е, як їх? Обслуга клієнтів. Наче треба за цим дивитися. Креслення одне потрібно. Так, давай тебе і подивимося за кресленням. <clears throat> Є. А як там отак? Нема в нього, да? Приземлився цей в дорозі. Нахер можеш іти вже зразу. Можеш навіть не приземлятися. Так, тут є. Диви, копійка йде. Дві тисячі баксів. Ба, ти бач? Так, а цей квест ми робимо для чого? Для того, щоб підняти рівень цього, заправки, правильно? Чи самого, самого магазину? Ну, нормально, я відійшов. Що ти? Вмити тебе теж? Так, давай ще тут ти можеш їхати.
Great.
Е- ви тут так смітите, я не можу поняти. О, я щось. Блядь. Тут що робиться? Понакидують тут сміття. Потім ходять і жаліються. Так, паливо. І що ще? Так, зада, дійсно, зараз треба вже буде заказувати.
Whoa, super.
Давай ще тебе. І поки якраз приїде, то е, це. То ми вже це і це паливо якраз і дольємо.
Top of the line job.
Є. Ні, я думав, хоч заїхати. Так. Е- автомийка.
Ні, мені не це, будь ласка. Заправку я хотів подивитися. Так, п'ятсот. Значить, доставка П і п'ятсот. Я майже на тисячу баксів, ти бачив? Ні, ну. Так, що тут? Приземляється, в нього є. Йому треба капелюха. Давай бігом такого капелюха назакажемо. Так, доставка є. Е, чекай, чекай, чекай. Ось о капелюх. І скільки ти замовив? Давай, отако. Все, замовили. Зараз приїде. Так, це є. В гаражі. Паливо їде. Е, що тобі? Давай. Ну, дивись, паливо їде, то їде. Зараз ми якраз третє креслення заберемо. По суті. І подивимося, що, що з цього буде. Так, так. Можливо, Джекі чекає Джо чи хто, як його. Я вже забув, як його звати. Може, він саме і цього чекає. Ми заодно це перевіримо.
Sponge.
Так, рівень палива. Той під'їхав, окей. Так, ти є. Того я ще чекаю. Ні, ні, приїде, тоді я йому відкрию. А то зараз почнеться. Ілон, давай швидше. Ти коли приходиш мити машину, то я тобі шук-шук помив тихо. А ти тут ходиш роками. Так, це їде. Ну, ми встигнемо ще цього і помити. Так, встигнемо. Той трошки мусить почекати, але що копійка буде сто п'ятдесят гривень. Ну, це ж не цей. Не грочки. А ну, не сигналь, я йду. Я тебе прошу. Давай, може, хорош тобі вже це мити. Я, все, кінець-то. Так, і треба зразу бігти в цей. Е, в... Мінятись. Давай, поїхав, поїхав.
Я взагалі ті шапки взяв. Так, клієнт на цьому. А ти де? Ти знов десь пішла? Ну, типу, я тобі заплачу, де ти є. Так, працівник. Говорим, оплата, це є, це є. Ага. Ти до сраки. Я вже стільки грошей заплатив. Ну, йди ще раз. Хоч не хочеш, мусиш. Так, а мені треба туди йти.
You're amazing.
Є. Ідемо поміняємо зразу цей. Подивимося, що, що, що з того буде. Так, давай мені сюди креслення.
Vamos, vamos. You'll be delighted.
Є, да? На, я тобі тут шапок набрав, блядь. Блядь, а ми що, не помінялись? А що це було? Ми не помінялись, по-моєму. Вона, ну, типу, я не встиг. Да? Да. Це пиздець. Ну, та як це так? Центр зв'язку оновити. А це що? Це склад. Ну, давай центр зв'язку оновимо. Чи що? Чи що ти кажеш? Радіовежа. Я не знаю. Давай це. Є, центр. Ой. Але цей ще стоїть тут, да? Да. Якої мами? Я не знаю, що він тут стоїть. Коротше, треба буде за цим дивитися. Все, він морозива хоче за це. Але у нас є якийсь лишній товар, щоб він це. Що ти хочеш? Джо, ти, походу, це. Я тебе прибрати це можу? Ні. Ну, йди до сраки. Що тобі казати? Так, що у нас тут? Клієнт біля палива, давай тебе. По шурику. Змиємо це діло. Так, є. Я не знаю, коротше, що там. І, і чого. Ну, напевно, типу, я не встиг, да? Що вона. Я ж не жав від. Треба, я передивлюся. Може, я не то нажав. Ні, там написало, типу, що дуже добре. Може мінятись і все.
Amazing.
І, типу, все, більше нічого.
Thanks.
Угу. Розжирнів персонаж, не може пройти. Ти бачив? Так, тут є.
Cool.
Скільки я тобі маю заплатити тих грошей? Негодно наїстися. Стань пороби по-людськи. Потім я не дам тобі робити. І доступ. Так, куди я біжу? Що я роблю? Це приземляюсь. Ну йдемо подивимося ще на нього. Йдемо. Може я дійсно... Блін. Та ж це ти це все сама, чи ні? Що ти граєш кіно?
Hola. Vamos, vamos. You'll be delighted.
На, мені оце треба. Я тобі морозиво. Давай за п'ятнадцять. Ай, шістнадцять. Ні, не хочу. А так? Низько, не хочу. Ну, попробуй.
This is what I like about your country.
Є.
Deal.
Так, один є, да? Що слідуще там летить? Дивись, тут, тут вже хід якийсь. А це можна якось, блядь, прибрати? Що це таке? Що тут змінилось взагалі? Що, більше місця? Для чого? Опа, якийсь сейф. А для, ну, для чого тут це місце? Що, як в мене оцей от лиш куток грає роль? То нащо мені так, окуляри треба? Замовлення Джо. Ну все, ми це зробили. Ми йому дали цих десять бутилок. Велика канадська сокира. Нащо вона мені? Коротше, йдемо туди. Де цей? Е, так, що тут? Ти вже втекла? Вже молодець. Що ти хочеш? Чоловічку, що є, тим користуйся. Окулярів диви скільки. Я ці газети ніколи не продам, я тобі кажу. Накупляв їх тоді стільки.
Good job.
Нащо? Але потрошки-потрошки йдуть.
Great.
Thanks a bunch.
Так, і я хочу там ще з тим морозивом. А що, де цей мінтяра? Він так і нічого не купив, да? Скотіна, мене. Так нічого і не купив. Походив, побігав. Оди, оди, бля. Лиш смітину. Яке ти нещастя, бля. Так, пішов ти нахер, короче, ти ходиш тут годину. Я вже оди тут людей міг відпустити давно. Давай. Ну, тут тебе вимиємо. Так, у нас одне креслення є. Да? Да. Я не розумію просто, що Джо хоче. Або він просто застряг, або я хер його знаю. Або у нього просто нема до мене завдання, він летіти нікуди не хоче. Ну, бо я його ж насварив, поняв? За те, що це. Я його завжди забираю там відкись, витягую. Він приземлятися не вміє.
Top of the line job there.
Ти далі ходиш? Блядь, зараз два товара взяв. Диви. Два товара. Шість. А ходив півгодини. Ти щось рознюхуєш тут, да? Хоч теж собі магазин відкрити. Дивився, що з товарами, як куди. Да? Ти.
I was worried I'd go over budget.
Пішов віць. Гидко на те дивиться. Підставляєш мене, мене. О, це хлопець газети понабирав. Ну, який молодець.
Pretty much what I asked for.
Давай. Так, заправляємо тут.
Pretty much what I asked for.
І тут. І дивимося, чи той прилетів, чи ні.
Good job.
Так, чекай, чекай, де воно? Ні, він в дорозі, цього нам не треба, значить. Беремо цього. Так, тут. Давай швидше. Швидше, бо мені ще треба там прибрати. Блядь, перелив тобі трошки. Нічого страшного. Навпаки, скажеш дякую. Так, що ти тут? Сміти... Смітиш ходиш, да? Так що це?
You're a lifesaver.
Так, чайові ми закрили. Є. Це ми закрили. Відремонтовані авто. Ну, залишилось тільки обслуга клієнтів і заправка. Ну, заправка там п'ять людей і все. У нас три цих. Три точки. То якби не, не є проблема.
Добре. А на цьому ми будемо завершувати. Е, не знаю, я ще почитаю про цього Джо, що там до чого. І... Бо він мене ось отакого, він мене бентежить. Може, ти в курсі, що до чого, напишеш мені. Ой, підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це дуже допоможе, ну, в розвитку каналу. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.